Ранок добрий, я вас вітаю. У нас останній е, тиждень цього сонячного циклу, циклу дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, що потрібно сказати? Е, це поняття іжа, поняття тижня. І розкривається це поняття під поняттями йота, ота, ксі, псі, фіта і же це іжа. Як би ми з вами не намагалися зробити себе білими і пухнастими, є приналежність до поняття роду. І ця приналежність в тому числі розкривається поняттям псі. Це значима історія на рівні шістдесяти років. Це сімсот років в глибину історії. І будемо так казати, в нашій, в нашій історії досвіду щасливого життя як самодостатньої процвітаючої країни немає. Як би ми з вами, я розумію, що дуже багатьом людям зручно жити в ілюзії, в пропаганді, але навіть на рівні шістдесяти років це історія радянської системи. І як би ви там не кричали, що ми не такі, тому що колись було козацтво, є накопичений досвід. Так, козацтво, вибачте, на рівні сімсот років е, могло бути. Але це частина історії, це по-перше. По-друге, козацтво це було, була невеличка територія, це не була держава, розумієте? А держава якраз на рівні сімсот років історії знаходилась під впливом частина Московії, частина Австро-Венгрії, Польщі, да, тих, тих країн. І останній злочин, який був зроблений, це був в радянській системі в тридцять, в тридцятих років, коли Західна Україна була забрана у Польщі. Я про що? Про те, що ми з вами варті тої реальності, в якій знаходимось, тому що ми це створили своїм образом мислення і набутими навичками проживання життя, які ми в тому числі отримали у спадок як потомки свого роду.
І це є факт. Як би він... І так і жа, ми з вами проживаємо реальність. Це може бути спільна реальність, як все ж таки суспільство, да, тому що ми можемо бути, хочемо би, або, або не хочемо, ми приналежні, наприклад, до ідеологічної системи, в тому числі грошової. І це перше, з чим ми пов'язані. І е, ми маємо певні навички е, взаємодії між собою. І я вважаю, що ці навички досить некоректні, їх потрібно міняти. І показник корупції, вибачте, тому приклад. Це не президент, це якість людей. Так от, перше поняття, яке ми, ми, ми проживаємо сьогодні, в цьому останньому тижні циклу дві тисячі двадцять п'ятого року, це поняття йота. Попередньо був, було поняття йон. Що це таке? Це поняття людської програми і накопиченого досвіду або матеріального спадку, тобто або іжиця, або твердо, або я якось маю досвід проживання, навички реагування, бачення світу, да? І я маю якусь програму, куди я рухаюсь, де мій розвиток, да? Що я врешті-решт хочу досягнути. І саме оце поняття і площина, яке формує це поняття, це поняття йота. І це можна сказати, ви проживаєте або свою програму, на яку боги дають ресурси, або ні. І от е, я в клієнтській роботі почала помічати, що оце поняття арь, розумієте, в чому справа? Якщо ви намалювали лінію життя, те, що ви вже прожили, це поняття арь, тобто ви орієнтувалися на, на якісь е, програми, е, які відпрацьовували. Якщо в точці зараз вас життя не задовольняє, ви, вибачте, не попадали в ресурсність. Ви не активізували ті, ті ресурси, з якими ви особисто сюди в земний простір прийшли. І результат єсть, потрібно при, прийняти і признати. Значить, ви не те робили. Потрібно змінювати програму і змінювати поняття йон. Що я в цьому пропоную? Я пропоную, знову ж таки, метод спектрального планування для того, щоб зрозуміти, які ви повинні бути хоча б на наступний цикл, щоб мати ті результати, які розкриють ваші внутрішні ресурси і дадуть той результат, який не тільки дасть вам щастя, як стан, а й будуть підсилені вашим родом, вашими тонкими структурами.
Суть поняття іжа – це розкриття тої програми, яку, яку ми е, обрали і під яку активізували певні ресурси. Якщо ми, що таке дхарма взагалі, да, або план джняни? Ми слухаємо внутрішню програму роду і богів і розкриваємо ті ресурси, які внутрішньо підсилюються родом і первинними богами через род. Або ми обираємо план фантазії, рівень фантазії і обираємо програму е, дзіло, е, якихось ілюзорних уявлень про цей світ, в тому числі з релігійних представників, які не базуються на розумінні отримання результату. От якщо ви слухаєте когось, хто не має результату е, втілення певних ідей в своє життя, це все, знаєте, такий план фантазії, який вас особисто нікуди не приведе. Це по-перше. По-друге, вибачте, у кожної людини є особисто е, програма особистого розвитку, розвитку, з яким людина, з якою людина взагалі прийшла в цей земний світ. Розумієте? І одягати на себе чужі ролі дуже буде це ясно в точці зараз. Ще раз, якщо ви в точці зараз при аналізі свого життя не маєте задов... ну, задоволення або щастя проживання цей період життя в точці зараз, значить ті ролі ар, аз, які ви, програми АЗ, які ви виконували, вони не розкривали вашу ресурсність. Вони були не вашими. Розумієте? Потрібно знайти в наступному періоді, ви же живете, і в наступному періоді потрібно знайти себе і свою програму, яка розкриє ваші ресурси. Я пропоную це зробити, отримуючи підказки е, за допомогою буквичних кодів по карті, яка має розкриття в шістнадцяти гранях. Тобто ваше життя може бути кольоровим, насиченим фарбами в шістнадцяти гранях. Мало того, з підказками буквичних кодів ви будете активізувати тих богів, які дадуть вам той результат, енергетичний результат, який вас наповнить, в тому числі самооцінкою, розумінням цінності себе, розумієте? Тому що цінність себе – це перш за все розкриття оцих ресурсів і попадання в ту програму, з якої ви прийшли в земний світ. У нас залишилось дуже небагато часу до нового циклу дві тисячі двадцять шість. Тож запрошую. В принципі, хто така Іра, я усвідомлюю, але хочу сказати, що я думаю з приводу того, як нам будувати далі країну.
Перше, потрібно передивитися тих особистостей, які у нас вважаються, е, лежать в основі культу або канону української державності. Перше, кого точно потрібно прибрати, це взагалі Володимира з роду Рюриковичів зі всім його культом. До речі, сьогодні подивилася значущу ідеологію і, знову ж таки, події і історичні події, які в це входять. Справа в тому, що план реальності формується нумерологією дев'ять, шістдесят і сімсот. На рівні дев'яти років, це дві тисячі шістнадцятий рік, і я вважаю, що ключовою подією це була е, оця, е, роз, розвенчення культу Леніна, тобто поприбирали е, образ з багатьох, та, джерел, і культурних, і образних, да, і назв. Далі, шістдесят років, це тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік, там, в принципі, система намагалася все ж таки прибрати національні ідеї і знову повернути режим. В принципі, зараз теж відголоски відгукуються, і це свідомість людини потрібно обрати, чи вона хоче режим, чи вона вже дозріла до того, щоб будувати своє життя без такого, да, тирана, наприклад, Володимир з роду Рюриковича, Володимир Ленін чи Володимир, Володимир Путін. Далі, передивитися сімсот років, це, вибачте, не Київська Русь, це Галицько-Литовське князівство. І якщо ми хочемо щось змінити в країні, перше, що потрібно зробити, це змінити столицю з Києва на Львов. Тому що Львов якраз має зараз всі необхідні, ну, якщо ми хочемо відродити, грубо кажучи, на рівні держави, то це не Київ. І не Софія Київська, тому що Софія Київська, вона артефакт Володимира і у, цю, у цієї династії Рюриковичів, розумієте? А Галицько-Литовське князівство на чолі зі Львовом – це зовсім інший артефакт. До, до речі, при Данилі Галицькому територія досить успішна була, розумієте? І це не тиранія, грубо кажучи. Ну, я розумію, що всюди було плюси і мінуси, але все ж таки це основні ключові моменти, які, я вважаю, потрібно змінити.